Є, значить, ззаді мене прес ДЖОН ДІР п'ятсот дев'яносто. І на ньому, коли ми його купили, не було кардана. Кардан довгий і він дуже дорогий. Е, пробували самі з крутого ба-, е, кардана е, зробити довгий, його не можна збалансувати, і він б'є і розбиває ВОМ підшипники. Тобто не годиться. Підгледіли в інтернеті. Маємо у нас місцевого токара, який вміє такі штуки робити. І було прийнято рішення. Кардани ми ж то якби маємо оці від косарки і від фрези, так? Тобто і зробили такий перехідник. І супер. І тепер підняти не боїшся, щоб зігнути довгий вал. Ти вже його не зігнеш. І кут повороту наїжджати легше набагато. Тобто самі плюси. Бачили в інтернеті теж так хтось зробив, от вони тільки мали оцю частину рухому ще. Ну, ми прийняли рішення так зробити, щоб цей кардан був вже нерухомий, а цей так. Працює чітко. Єдине, забули тут масльонку зробити отвір для, е, цього, для солідолу. То цей треба буде доробити. А так то токар взяв такий металевий циліндр діаметром, по-моєму, дванадцять, підшипники з двох сторін, штопорне кольцо. Вал замовив по інтернеті на шість шліців сорок сантиметрів, коштував шістсот тридцять гривень. Два підшипники по двісті вісімдесят чи що, то якісь такі ширші, вони десь отак стоять. Такі широкі, усилені, що їх ставлять на мотори чи що, якось так. То маєте шістсот плюс два підшипники шістсот, тисяча двісті. Цей циліндрик металевий, він був суцільний. триста гривень коштував, то маєте півтора тисячі і тисячу двісті чи півтора тисячі, не пам'ятаю точно, за роботу. Ну, нехай буде ціна питання три тисячі максимально. Тобто, а отакий вал на оту довжину п'ятнадцять тисяч хотіли минулого року в час сезону. Так що так.
Штука працює, штука робоча. Можете брати на, на замітку.